Американський сенатор республіканець Ліндсі Грем відреагував на погрози Медведєва на адресу США. Грем звернувся до Росії з попередженням щодо можливої ескалації. Сенатор наголосив, що Дональд Трамп, хоч і налаштований на мир, у разі потреби готовий діяти рішуче. Його коментар з'явився після того, як Трамп оголосив про розміщення двох атомних підводних човнів у відповідь на заяви Медведєва. А той, своєю чергою, згадав про радянську систему автоматичного ядерного удару «Мертва рука» та розкритикував риторику Трампа. Ну а президент США Дональд Трамп заявив, що може провести переговори з російським диктатором Володимиром Путіним впродовж десяти днів до завершення встановленого ним дедлайну для врегулювання війни в Україні. У відповідь на запитання журналіста щодо можливих переговорів з Путіним, Трамп відповів: «Побачимо, що буде. Ми плануємо провести кілька зустрічей». Нагадаю, в липні Трамп жорстко розкритикував Кремль за масовані удари по Україні та дав Путіну п'ятдесят днів на досягнення миру. В разі відмови пообіцяв посилити санкції проти Росії та країн, які купують російську нафту. Згодом скоротив цей термін до десяти днів, який закінчується восьмого серпня.